Сьогодні ці божественні ключі до Всесвіту нам опустили через тризуб, де лівий і правий тризубці – це 3 і 6, а центральний – цифра 9. За допомогою них ми здатні активувати наші коди ДНК та створити для себе нову долю. Що означають ці цифри? Трійка є початком, початком, з якого народжуються форми. Якщо ми візьмемо дві крапки, то отримаємо лише площину, але ж з'являється третя крапка, і у нас народжується форма. Трійка – це символ триєдності, який фігурує у всіх релігійних подіях, казках та міфах. Її енергія пронизує всі сфери життя і є тим сакральним початком, з якого все й народжується, з якої народжується сам Всесвіт. Шістка.